Що тільки в цьому році ми порахували, цією зимою дасть можливість зекономити близько одного мільйона гривень тільки на одному об'єкті, на об'єкті п'ятої школи. А державна субвенція, та, що є на освіту, якщо мільйон економиться, дай Бог три буде економитися, і зразу вони автоматично йдуть на виплати заробітних плат і на виплату е, всіх соціальних гарантій вчителям. Те саме зараз ми проводимо роботу по модернізації котельні теплових мереж в цьому році, по е, медицині. Тобто, якщо у нас є невеликі фінансування, регламентовані державою в освіті і в медицині, якщо ми підемо шляхом економії на енергоносіях, в медицині, в освіті, значить тут же ж ми виграємо, що у нас буде більше коштів в цій же субвенції перерозподілятись на заробітні плати цим же вчителям і всьому іншому. Тобто це друге направлення. Третє направлення – робота і співпраця з усіма донорами, що тільки можливі, які е, працюють з Києва до області, районне наповнення районного бюджету і співпраця з міжнародними інвеститорами. Це так коротко по основним направленням, щоб підсумувати. Будь ласка.
Олег Борисович, депутат Демчук Надія Тимофіївна.
Да. Да, Надія Тимофіївна.
Прозвучало, що буде робитись дорога Верхньодніпровськ-Вільногірськ. Я ж розумію, що це через Водяне, тому що туди двинувся комбінат і це через Водяне.
Да.
Якщо взяти нижню дорогу Верхньодніпровськ-Вільногірськ, і на Верховцево, і на Вільногірськ її вже немає.
Знаю.
Немає зовсім. І враховуючи оці всі зміни, які намічаються в державі, і в тому числі і в освіті, і перевезення дітей, немає там доріг зовсім.
Добре, я відповім, дякую.
Ноль.
Ми знаємо всі, скільки, яка проблема з дорогами, скільки доріг на балансі в автомобільних дорогах України. Тобто це основні там чотири дороги, в тому числі та, про яку ви говорите.
Ніколи не робили.
Ніколи не робилось. На жаль, вчора Володимир Васильович зв'язувався з керівником. Я сьогодні буду зв'язуватися з керівником автомобільних доріг області. Сьогодні у них на нараді ставиться питання про відмову автодору вообще на рівні області обслуговувати дороги в області. Тому що вони не отримали ще в цьому році ні копійки. Всі те, що ми робили, чистили дороги, це фактично ми за рахунок внутрішніх резервів робили. Резервів яких? Цього ж самого Мотроновського комбіната, бувшого Вільногірського, що перейшли на ту сторону від державного підприємства. Вони розділили свої сфери впливу і бізнесові інтереси. Щоб ви розуміли, ця дорога, вона більш загружена, вона теж не мала перспектив відремонтуватись в цьому році на Вільногірськ. Завдяки наполегливій роботі губернатора, напряму його радника, було заключено мною і директором цього підприємства Лазніковим, було заключено соціальну угоду. Першочергово цій угоді Ставилось питання вимоги або співпраця в наведенні ладу інфраструктури, але на території цих двох громад, де вони працюють, тому що це справедливо і це по закону. Не може претендувати місто Верхньодніпровськ або село Першотравневе на... Воно може претендувати, але шансів дуже мало на це. Тобто першочергово було виділено в цій співпраці дорога, основна дорога, та, що йде до Вольногорська, через дві-три наші територіальні громади. Це з нашого кругу Верхньодніпровського і до в'їзду, ну, до, до меж нашого Верхньодніпровського району, до Дмитрівки і далі. Потім всі дороги планувалось зробити на території, основні дороги на територіях цих двох територіальних громад, освітлення на території цих двох територіальних громад. І я не підписував угоду, поки не включили три наших пропозиції. Це автобус шкільний, який ми плануємо надати Водянській територіальній громаді, а той новий, що ми туди надали, переправити до Новомиколаївської територіальної громади, яка має в цьому нагальну потребу. Автобус перше, інше – це перекриття Водянської школи, яку ми в прошлому році хотіли зробити, не змогли. А в цьому році теж, ну, дуже багато у нас перелік об'єктів, які стоять першочергові, пріоритетні. Близько вісімсот тисяч вони теж підписали це, включили в перелік цих об'єктів. І виготовлення першої черги водопостачання, скважина по Водяну, по Діденкова. Це те, що ми ще настояли, крім всієї інфраструктури. Що стосується цієї дороги, ми виходимо з пропозиціями на рівень області і на рівень держави. Іменно оця дорога, про яку ви говорите, тому що вона забута всіма фінансовими органами, ну, Богом і людьми вона забута. перше травня, я часто туди їжджу, часто їжджу на Боровківку, на Верховцево у справах, то там проїхати, це можна оставити не одні колеса. Я розумію. Те ж саме, як зараз на Нову Миколаївку йде дорога, ми зараз вирішуємо, якими шляхами хоча б ці ями після те, що зими, дороги завжди потребували. На жаль, я завжди говорю, ми впливаємо в тих межах, в яких нам дають повноваження, але ми знаходимо можливості, стараємося, і дякую, з вашою допомогою, вважаю, будемо знаходити інші можливості. Будь ласка, Віктор Іванович.
Депутат Ковтун, В О «Батьківщина». Моє питання, ну, я піднімав і на е, комісії.
Да, я в курсі, мені говорили.
Да, за нашу, мені хочеться е, за дорога от у нас в місті, там, де, там, де ми живемо з вами вместе.
Я вам коротко... Да, говоріть. А, ви за дорогу? Я думав, за Сергія.
На вулиця Шевченко, Комсомольська, там, де ви, там ви нормально зробили.
Я відзвітую, Віктор Іванович. Да.
Видно, компетенція.
Контролювати.
Всі кажуть, всі кажуть, що я собі зробив. Дякую.
А вулиці, а вулиці такі, як Комсомольська, Піонерська і...
Віктор Іванович, давайте я...
Я хотів би, підождіть, я хотів спитати.
Ну, говори.
Якщо інвестиції, це дуже хорошо, ну за ними треба ж контролювати, щоб вони использовались раціонально гроші.
Хорошо, хорошо, я відповім. Віктор Іванович, у нас ще двадцять п'ять питань. Давайте я відповім, я суть же ж зрозумів. Е, першочергово ті дороги робить місто. Е, мій, тут моя е, участь або мій вплив знаходиться тільки в тому, що, ну, на жаль, у нас існує до сих пір система така, що проекти, якщо є, їм треба зробити ноги, ці проекти треба залучити до району. Але це першочергове, це місто. Міста, територіальні громади виготовлюють проекти. Це вперше ми в цьому году на рівні районної держадміністрації, районної ради виготовили близько п'ятнадцяти чи двадцяти проєктів. Зараз ще в розробках великі проекти. Тобто знайшли під це кошти. Але в прошлому році мали те, що мали. Є проекти, я їх брав і одвозив в Дніпропетровськ. Ми не були замовниками цих робіт. Це перше. Як по Верховцеву я допомагав, так і по місту Верхньодніпровську, і по селищу Дніпровському ка пе ка. Роботи там були тільки на тридцять відсотків на підйомі виконані. Зараз вона стоїть першочергова ця дорога. В квітні місяці буде робитись вже цей підйом на сімсот тисяч. Де були е, проектно-кошторисна документація. Процедура яка? Відвозиться в область, з ким-то стимулюється, допомагається, і е, підрядником цих робіт стає департамент житлово-комунального господарства. В прошлому році навіть не було такого, щоб на рівні міста Верхівцево чи Верхньодніпровська е, була десь підпис, що я приймаю або не приймаю цю роботу. В цьому році ми поставили жорсткі умови, наскільки це можливо, нам поставити їм наверх жорсткі умови, що тільки з підписом місцевої громади ця дорога може бути прийнята. Що стосується тих зауважень, що ви говорили по цій дорогі, що Шевченко йде, тобто вулиці, які були в місті, проектно-кошторисна документація, ті я притягнув, на які нема звиняття. Ну, тобто в цьому році е, працюємо в другому. Що стосується цієї вулиці Шевченка, е, зв'язався голова міський з підрядниками, е, знайшли методи впливу і стимули через область на них, і вони свої недоліки приїдуть і довиконають, ті, що вони там не довиконали, по бордюрам, там, по узгодженню цих територій. Що стосується те, що ви на комісії задавали питання, не є, тому що буде у нас там ще програма, по, щоб я наперед, щоб ви потім економили людям час, не є державного службовця, відповідаю Сергію, завданням ходити і збирати кошти. Це прямо проти, проти, протипоказано. Це порушення е, Його робота як державного службовця. Це ви як депутат або створюєте. Я свого е, роду півтора роки тому зібрав усіх спортсменів тут в районі, всіх від кожного і всіх небайдужих підприємців до спорту. Дві години, Віктор Іванович, вони дві години збирали, щоб створити цей фонд, і щоб ми до цього не мали відношення, а могли тільки координувати цю роботу і співпраці.
Там буде питання, не
Що стосується взагалі по спорту, не тільки у нас боротьба є. Ви візьміть статистику і подивіться, скільки було в порівнянні з іншими роками, які показники, скільки було проведено спортивних мероприємств. Так що, будь ласка, тут огульно не, не потрібно, тут нужно кожне. Я розумію, що кожен депутат хоче зробити щось гарне. Перед цим, на мій погляд, як я себе вів як депутат, я беру проблему, вивчаю її і бачу, чи є в мене якісь е, пропозиції, вплив і...
Я вже вивчив добре. За тридцять три роки я вивчив.
Да, да. Да, будь ласка. Так що, да.
Олеже Борисович, я все-таки прошу пробачення, час забираю. За цю дорогу ще в серпні місяці заступник голови обласної держадміністрації по радіо оголосив, що дорога зроблена
Справа
За яку дорогу?
Шевченко. Шевченко вулиця зроблена.
Ну, я не чув, хто там що, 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 що заявляв.
Вона до цього часу не зроблена. Тому вам, будь ласка, вплив до заступника голови обласної держадміністрації, який завірив, що вона зроблена.
Я, я, Євген Федорович, я не знаю, хто що заявляв, якщо тільки в листопаді місяці цей проект я заніс туди. Хто міг в жовтні, про яку вулицю, ну я не знаю. Ви знаєте, я, Євген Федорович, більше всього в житті завжди ми говорили на ту тему.
В серпні я чув по радіо сам.
Більше всього я не полюбляю цього. Хто казав, кому казав, навіщо казав. Я люблю робити справу. Якщо ви десь якісь у вас є факти, будь ласка, документуйте їх, давайте мені, тому що розговори це не наш метод. Принцип. Да, будь ласка.
Олег Борисович, коротко. Яка перспектива завершення санації Аульського водовода?
На цей рік кошти е, запевнили, що ви, виділяються на першій сесії санації. Єдине, що ми домовилися, що Аульський водовід, він зараз на балансі нашого підприємства, не нашого, а обласного підприємства «Водоканал», що ми в найближчим часом готуємо документи на передачу на баланс Аульського водозабору його. Ви розумієте, тоді буде більше можливості його відремонтувати і гарантії. Тобто пішли таким шляхом. Да. І зараз наше підприємство знаходиться в стадії банкрутства, ми боремося, щоб воно вистояло.
Сергійович.
У меня к вам вопрос.
Е, Я вибачаюсь, я представлю, це обласний депутат Дніпропетровський, да, Мойдур Геннадій Олегович.
Депутат обласної ради, я зрозумів.
А не могли бы вы в своем выступлении, пожалуйста, без воды называть конкретно фамилии, кому вы отдали документы, чтобы.
Я прошу прощения. Я не выступал, я отвечал на вопросы. Здесь был четко с цифрами доклад, на который вы не успели, и около сорока минут он продолжался. Просто попутные вопросы кое у кого вы, виникли, да, и я этот, ответил на эти вопросы.
Хорошо, давайте я конкретизирую.
Да.
Вы сказали, что вы отдали в департамент Обладминистрации?
В смысле?
Проект документа, ну только что вы сказали, что вы отдали.
Проекты документов, конечно.
Могу ли я узнать как фамилию, кому вы их конкретно отдали?
Кому конкретно давали? Есть целый департамент, на подпись не я лично возил представитель городского совета, все дела.
Департамент?
То есть там есть э, руководитель департамента Коломоец, есть заступник Разводов, есть еще один заступник Ткаченко. Их много. Что там кто-то роспись при- принимает или документы?
Канцелярия.
А, канцелярию, конечно.
Нет, ну вы только что...
Везутся документы, да, и отдаются. Да.
Подождите, ну мы ж зашли, вы только что сказали, что вы кому-то их занесли, вам кто-то там начал что-то рассказывать и отказывать. С кем конкретно вы общались?
В смысле, что отказывать или заказывать?
Да не было такого
Такого не было.
Не було такого.
Давайте не дергать словами. Есть, зашли э, деньги, сделаны улицы. Заказчик, департамент э, житлово-коммунального господарства. В чем проблема, я не понимаю. Если какие-то были у депутатов вопросы, я им сказал, сейчас э, на рівні голови міської ради вирішується питання, эти недоліки зробити, то, що были делались в конце года. Да.
Олег Борисович, у мене одне питання і все, мабуть.
Да, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Е, в тому році були, відбувався теж ремонт е, в місті Верхівцево, ремонт доріг.
Мгм.
Ну, якщо ми візьмемо там вулицю Нова, на яку витрачено було сто двадцять тисяч, ну, фактично те, що робили, його вже немає. Ну, це пройшло три місяці.
Я, там є або поточні, або капітальні.
Ну, там і поточні, і капітальні, там треба підрядника притягувати до відповідальності або...
Поточними займається місто. Е, Артем Володимирович. Артем Володимирович, по- той підрядник, що робив дороги, був визначений департаментом, Жовтобрюх таке прізвище, по місту Верховцево. Коли він зайшов в Верхньодніпровськ, що він рік, ми з великими потугами через е, департамент житлово-комунального господарства відрядили його від нас. Тому що він, я бачив ці всі, те, що він робив, і приїхав на кінець року на ці вулиці, про які тут питання виникало, інше. Але щоб ви розуміли, замовниками або е, ви- виробниками проекту є міські територіальні громади. Я можу тільки сприяти цьому, це відповідь депутатам обласним, шановним, на всіх рівнях. Але їдуть, займаються е, голови територіальних громад. Вони є виготовлювачами проєктів, контроль і все інше. Зрозуміло.
Шановні питання, депутати, будуть ще питання до голови райдержадміністрації? Ні?
Дякую.
Тому, якщо немає зауважень доповнень до проекту рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Проти? <laughs> Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Питання номер чотири. Про заключний звіт про виконання комплексної програми здоров'я нації у Верхньодніпровському районі на дві тисячі тринадцятий-дві тисячі п'ятнадцятий роки зі змінами та доповненнями. Шановні депутати, Це питання було, питання було розглянуто профільною комісією, спільною комісією. Тому, ну, якщо є в цьому потреба, нам може інформувати Кадук Володимир Костянтинович, заступник головного лікаря комунального закладу Верхньодніпровський центр первинно-медичної санітарної допомоги, або ми просто ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Нема заперечень у кого? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. П'яте питання. Про, заключ... Про заключний звіт про виконання районної програми місцевих стимулів для медичних працівників у Верхньодніпровському районі на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки зі змінами та доповненнями. Так само, профільна комісія розглянута, спільна. Чи потрібна нам доповідь, чи не потрібна?
Ні.
Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження програми здоров'я населення Верхньодніпровського району на період дві тисячі шістнадцятий — дев'ятнадцятий роки. Інформує Кадук. Чи потрібно нам, щоб нас інформували, чи так само профільна і спільна розглянули?
На голосування.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Сьоме питання. Про продовження терміну дії програми розвитку культури Верхньодніпровського району у дві тисячі шістнадцятому році. Е, тут якби так само. Сразу голосуємо чи голосуємо?
Пане можна Артем Володимирович?
Хто за? А, є пропозиція, вибачаюсь.
Шановні депутати, Прохоренко Галина Анатоліївна, депутат районної ради, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тринадцятий виборчий округ. На, е, спільній, е, на спільному засіданні комісії, яке відбулося позавчора, піднімалося питання з приводу того, що в програму культури на дві тисячі шістнадцятий рік були внесені певні нюанси, які стосувалися культури нацменшин. Світлана Володимирівна озвучила, що за листом рекомендаційного характеру, який надійшов із управління по боротьбі з економічними злочинами, ну, була така рекомендація внести такі певні корективи. Я прошу вважати це депутатським запитом і хочу бачити копію цього листа, якщо можна.
Ну, не зараз же ж.
Не зараз.
Дякую.
Та нема питань. Е, чи є потреба, щоб Світлана Володимировна проінформувала з цього питання? Шановні депутати?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Дякую за плідну роботу. Так, розглядаємо питання номер вісім. Звіт про виконання програми захисту прав дітей та розвиток сімейних, сімейних форм виховання у Верхньодніпровському районі на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий рік. Так само спільна комісія розглянула та ухвалила і профільна. Е, чи потрібно інформувати з цього питання? Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Розглядаємо питання номер дев'ять про програму захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання в Верхньодніпровському районі на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий рік. Питання дане розглянуто профільною спільною комісією. Чи є потреба інформувати з даного питання? Нема. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер десять про внесення змін до районної цивільної соціальної програми, цільової соціальної програми освіта Верхньодніпровщини на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки та продовження терміну її дії на період шістнадцятий — вісімнадцятий рік. Е, дане питання було розглянуто на спільній, на профільній комісії. Ч- Якщо є потреба на інформувати з цього питання, немає, я так бачу. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Артем Владимирович, прошу две минуты для выступления как раз по этому вопросу.
По цьому, по освіті,
Ну, я, скажем так, вопрос, который касается этой программы по освіті.
ну, якби ми проголосували, ну, якщо депутати...
Ну, это, скажем так, не по программе, но вопрос, который именно каса- касается именно... э, Две минуты.
Ну, будь ласка. Так.
Депутат Челюк Заграй, оппозиционный блок Верховцева. Э, По вопросу как раз освіти. Ко мне обратились директора Верховцевской первой школы и второй школы по такому вопросу. К сожалению, на две тысячи шестнадцатый год, согласно закону о формировании бюджетов Украины, у нас выпали э, с питания э, дети с малообеспеченных семей от пятого до одиннадцатого класса. Я думаю, этот вопрос, который касается не только города Верховцева, касается всего Верхнеднепровского района. Прошу внести этот вопрос в профильную комиссию, э, собрать данные о количестве таких детей, которые э, требуют питания пятых-одиннадцатого классов, и бюджетной комиссии рассмотреть вопрос о возможности финансирования этой категории детей.
Нема питань.
И вынести этот вопрос на ближайшую сессию в марте месяце.
Добре. Добре.
Спасибо.
Добре, будь ласка. Дякую. Переходимо до розгляду питання номер одинадцять про внесення змін е, про внесення е, змін до районної програми «Молодь Верхньодніпровщини» на дві тисячі тринадцятий — двадцять перший рік. Дане питання було розглянуто на профільній та спільній комісії, також було ухвалено. Якщо є потреба в інформуванні, немає потреби. Прошу голосувати. Хто за дане рішення?
Олег Анатолійовна. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питання номер дванадцять про внесення змін до цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту в Верхньодніпровському районі на дві тисячі тринадцятий-шістнадцятий рік. Дане питання було розглянуто профільною спільною комісією. Якщо є потреба в інформуванні, да, є потреба.
Я, я хотів би,
Є потреба, да? Е, я прошу інформувати з даного питання Ходус Наталію Феодосівну, начальника відділу освіти райдержадміністрації.
я хотів би я виступити.
А ви хотіли іменно виступити?
Іменно по спорту. Вона просто в нас. По фізичній культурі і спорту хотів би я
Так, все одно по цьому питанню мало. Ну, добре.
конкретно, щоб вже знали. На комісії позавчора у нас депутат Ковтун Віктор Іванович, являюсь тренером, викладачем, тренером-викладачем з греко-римської боротьби, спортивна школа Д Ю С Ш А. Я хотів би розповісти чуть-чуть, щоб не було у нас недомовок, так як Олег Борисович мені тут тільки що сказав. У нас є відповідальна е, ч- е, людина в райадміністрації. Сергієв Олег Миколайович. Я не за те, що він е, кошти должен, е, ну должен він тут доповідати, от хоча б хоч на комісії будь, про е, досягнення наших дітей, юнаків. У нас є в цьому році, в п'ятнадцятому, і майстер спорту, ну ніхто ж нічого не знав. Діти, які виступають, тоді, якщо, якщо він буде це докладувати, е, тоді в нас будуть і програми, і фінансування. Ви розумієте, якщо буде мовчати, тільки ті кошти, які дали там тридцять е, тисяч, він розподіляє там на сто, сто п'ятдесят, е, допустим, змагань різних, і шахмати, і, там, і, і теніс. Ну, коротше, видів спорту дуже багато, а коштів дуже мало. І виїжджати основним, допустим, на чемпіонат України у нас нема коштів. На мі-, на оці місцеві змагання там по триста, по п'ятсот гривень, по двісті, ви-, оце він пере-, поділив на всі мероприємства. Значить, тут хвата, а щоб ми виступали на рівні вищому, у нас коштів нема. Надо тоді ходити, просити з протягнутою рукою. І я хочу сказати, взагалі в нас, е, спорт Дитячий, юнацький загоні вже давним-давно. Коли таких людей ставлять керівниками по спорту, то в нас е, тільки виходить, що е, бумажки складають, подсчёты делають, а саме нічого, ніякої ініціативи не проявляють. Я хотів би на цьому от іменно сказати. Не те, що ми щось хочемо лишнє чи там те саме. От зараз їхати на змагання, у нас тільки дев'ять тисяч сто треба от Харків. У нас е, зональний чемпіонат України. Повести по двом возрастам дванадцять чоловік, це посчитали дев'ять тисяч. А нам дали десять на спортшколу на весь рік. Що це за кошти? Надо ходити просити гроші тоді, или що ми? Ми тоді що, дітей своїх не поважаємо, или спорт? Фізична культура – це часть загальної культури. Я вас прошу, це наші діти виростуть сильними, крепкими і вихованими. Оце наша нація буде здорова.
Віктор Іванович, будь ласка, конкретно, яке питання?
Спасибо.
Чи це просто інформація?
Питання Сергію.
Збільшення фінансування.
Надо, надо людину или поставити, или змінити.
Змінити.
Да.
Я зрозумів.
Конкретно.
Ну, е, ша- шановні депутати, шановні депутати, є якісь питання або пропозиції з даного проекту рішення?
Не голосувати.
Я прошу голосувати. Хто за дане? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Е, Розглядаємо питання номер тринадцять про внесення змін до програми інформатизації Верхньодніпровського району на дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий рік. Е, інформує Патявіна Вікторія Вікторівна, начальник відділу інфраструктури райдержадміністрації. Чи є потреба в інформуванні?
Ні, слухали на комісіях.
Слухали на комісії. Прошу голосувати. Хто за? Три. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер чотирнадцять про заключний звіт про виконання районної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Верхньодніпровському районі на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Дане питання було розглянуто на спільній і на профільній комісії. Чи є, шановні депутати, чи є, є, да? Потреба в інформуванні з даного питання?
Ні, в мене питання. Питання.
Так.
Е, у нас коли-небудь порядок на проспекті з автомобільним транспортом наведеться чи ні?
Давайте ми тоді запросимо.
Ні, крім статті в Придніпровському комунарі і так далі. Це все красиво. Коли там буде порядок?
Я на днях іду, йдуть дві мами з маленькими дітками, і одна іншій каже: ти на тротуар, може, зійди, а, а, та, та тут же вроді широко, та тут же і машини їздять. А друга каже, та не должны.
Володимир Миколайович, я думаю, ми потім до слова запрошуємо начальника ДАІ, і ви йому особисто задасте питання, може, якусь пропозицію дасте йому, якщо у них щось не виходить. Добре, давали? Ну, ще дамо, значить. Е- чи є потреба в інформуванні з даного питання? Немає. Я ставлю на голосування. Е, хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Розглядаємо питання номер п'ятнадцять. Про заключний звіт про виконання районної програми профілактики правопорушення на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий рік. Володимир Миколайович.
У мене питання, так, е, Зелений Володимир Миколайович, ВО «Свобода». Значить, питання такого плану. У нас, коли ми розглядали на комісії цю програму, там е, передбачалось трьохсоттисячне фінансування. Реально профінансовано було п'ять тисяч. Можна якось зрозуміти, як ми так хорошо допомагали правоохоронцям, що так недофінансували цю програму? Чим пояснюється недофінансування в таких великих обсягах такої програми? Яка ж тоді профілактика правопорушень буде? Тим більше там наведені промовисті цифри. Закуплено було півтонни пального, і прямо в програмі вказано, що це дозволило знизити е, рівень правопорушень на три відсотки. Так тоді не важко пропорцію вирахувати. Якби програма була повністю профінансована. Ну, ви далі зрозуміли.
Е, Володимир Миколайович, ну, я прошу до слова, будь ласка, дайте відповідь нашому депутату.
Тобто я... Будь ласка.
Дозвольте, я з місця скажу. Ну, дійсно, в дві тисячі одинадцятому році на цю програму було виділено п'ять тисяч, де придбано півтони пального. Е, причини трудно зараз сказати. Ну, напевно, відсутність коштів і, ну, більше я пояснити цього не можу. Ну, дійсно, ця програма практично не фінансувалася.
Можна я уточню?
Так, так.
Я вибачаюсь, не моє питання, ну просто по, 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 по зв'язку з знанням. Питання в тому, що е, міліція і органи ГАІ фінансуються з державного бюджету, а ми фінансуємося з місцевого бюджету, з районного. Два різних бюджети не можуть підтримати один одного, якщо не виконується бюджет. Значить, на той період, і він не виконувався бюджет, не було справді можливості для того, щоб фінансувати цю програму. Це перше питання. Друге питання. Коли три роки тому е, обласне КРУ провіряло е, роботу адміністрації ради,